Колись, коли дерева були великими, а світ здавався трохи повільнішим і значно теплішим, на кожній кухні були свої маленькі чарівні речі, такі, як ці металеві формочки. Добре зазирніть у свої шухлядки, впевнена, вони чекають на вас. Тож, сьогодні я готуватиму печиво-грибочки. Залишайтесь, буде дуже смачно. Все надзвичайно просто. Два яйця, чотири столові ложки цукру, дві столові ложки сметани. Не забуваємо все це гарно перемішувати і просіємо вісім столових ложок борошна. Додайте ванільний екстракт або ванілін для аромату. І вуаля! Все готово! Випікати буду у такому маленькому сотейнику. Потрібно налити стільки олії, щоб наш грибочок міг зануритися в неї. Спочатку добре розігріваю олію та разом з нею і цю чудо-формочку. Коли олія вже гарно прогрілася, зменшую нагрів і починаю творити цю красу. За допомогою маленької ложечки розподіляю суміш по формі та занурюю у сотейник. Вам потрібно підібрати температуру, при котрій грибочки не будуть смажитися дуже швидко, але і не дуже повільно, тому що тоді вони вберуть в себе багато олії, а нам це не потрібно, ми же худнемо. Спочатку я думала, що можна просто занурити цю паличку у суміш і випікати, але ж ні, подивіться, що виходить. Тісто відразу припікається і не хоче залишатися на формі, тож будемо викладати ложкою. Викладаю на паперовий рушник, даби позбавитися зайвої олії. Допомагаю їм звільнитися дерев'яною шпажкою, і ось такі красунчики виходять. Шляпка м'яка, але по краєчку приємно хрумкотить. Пропоную нічого не вигадувати, а просто посипати цукровою пудрою. Це так смачно, що можна з'їсти цілу тарілку і не помітити. Якщо у вас є інший рецепт для таких грибочків, обов'язково напишіть, буду дуже вдячна. Дякую, що були зі мною.